Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задрій. Новини з фронту. За минулу добу окупанти п'ять разів відкривали вогонь і поранили українського воїна. Як передає прес-служба операції Об'єднаних сил, стан його здоров'я середньої тяжкості. Від початку цієї доби обстрілів не зафіксовано. Тим часом міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відповів Дмитрію Пєскову про шабаш на саміті Кримської платформи. Так, Лавров назвав саміт, який відбудеться двадцять третього серпня перед Днем Незалежності України. Шабаш у вас там на Московії, я б хотів так сказати. І це правда. Там він, Лавров, зробив низку заяв про Кримську платформу, назвав її шабашем. Я не буду приховувати, задоволений цією нервовою реакцією. Як казав Махатма Ганді, спочатку вони вас ігнорують, потім з вас сміються, потім з вами борються і потім ви перемагаєте, розповів на брифінгу міністр закордонних справ і каже, що нині Московія пройшла перші дві стадії, перебуває на третій. І четверта стадія буде. Це буде стадія української перемоги та деокупація Криму, зазначив Кулеба. І керівника Державної продовольчої зернової корпорації затримано при спробі втечі з України. Про це повідомляє прес-служба ем ве ес України. І тут повідомляється, що раніше Нацполіція повідомила про викриття масштабних зловживань посадовців Державної продовольчої зернової корпорації України. За даними правоохоронців, сума збитків становить понад п'ятдесят сім мільйонів доларів. Також з цим очільником цієї корпорації затримали його спільника. Нині проводяться слідчі дії, готуються клопотання в суд для обрання обом підозрюваним запобіжних заходів. Як передає прес-служба ем ве ес, їм уже повідомили про підозру. Е, так, і це стаття сто дев'яносто перша, частина п'ята, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Такі новини. Ну і новини коронавірусу. Головний санлікар Ігор Кузін розповів, чи є йота-штам. Це нібито новий штам, який відкрили. Про нього розповідали у США. Втім, головний санлікар каже, що поки, поки цього штаму не зафіксовано, і він взагалі каже, що це вже і не такий новий штам коронавірусу.
За його словами, цей штам вірусу Йота не такий вже й новий, адже на сьогодні мінімум двадцять сім двадцять вісім країн світу вже зареєстрували його на своїй території, починаючи від листопада двадцятого року. Е, Україна відповідає і продовжує відправляти зразки, які відібрані з території країни, до референс-лабораторії у Є С. Згідно з ним, йоту ще не зафіксували на території України. Він додав, що тест-системи, які використовуються в Україні та які надала Всесвітня організація охорони здоров'я, зараз здатні визначити шість основних типових мутацій коронавірусної хвороби: альфа, ета, бета, гамма, дельта і капа. На штам йота поки що не існує окремої тест-системи, заявляє Кузін. Його можна виявити тільки шляхом секвенування. Що це значить, я поки не розібрався. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, поширюйте його, ставте лайки. Дуже вам вдячні за вашу підтримку. Хто хоче і може підтримати нас гривнею, всі реквізити є для цього на нашому сайті ю ем ен крапка ю а. Дякуємо вам за підтримку, дякую вам за увагу. З вами був Назар Задрій. До наступних зустрічей.